Ну і питання, яке стояло цього тижня до президента Південної Кореї, що це було? Ну, на це він відповідає: вибачте мене. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль перепросив у людей за те, що схвилював їх оголошенням воєнного стану, пообіцяв більше не вдаватися до такого кроку і заявив у телезверненні за кілька годин до голосування за його імпічмент. За словами президента, він запровадив воєнний стан через відчай, пообіцяв не уникати юридичної та політичної відповідальності. Нагадаю або розкажу для тих, хто, можливо, не знав, що сталося. Цього тижня президент Південної Кореї оголосив воєнний стан нібито для захисту конституційного ладу. Причиною такого рішення стало те, що опозиційна демократична партія Південної Кореї, яка має більшість в парламенті, відхилила пропозицію уряду про бюджет і вирішила оголосити імпічмент державного аудитору і головному прокурору. І після оголошення воєнного стану під парламентом почали збиратися тисячі людей на протест, після чого воєнний стан скасували, він тривав 6 годин.